Ага. Ого.
Привіт, народ, з вами Бодя, і сьогодні ми продовжуємо The Binding of Isaac Repentance. Так, в нас далі челенджі, і наступний челендж, який я хочу пройти, називається Speed. Так, переводиться як швидкість, а не те, що ви подумали, тому давай заходимо, там розкажу. Нам треба дуже поспішати, тому я натискаю паузу, або буду бігти, не знаю, напевно паузу і вам розкажу, що тут взагалі відбувається в цьому челенджі. По-перше, ми граємо за Айзека, як бачимо, да, і ми надзвичайно швидкі. Чому ми швидкі? Тому що все в цьому челенджі має ефект зламаного годинника, коли все пришвидшено, так? Другий момент, чому в мене гра зараз на паузі, тому що в нас є 16 хвилин, щоб перемогти серце мами. Після 16-ї хвилини ми не вмираємо одразу, але кожних 10 секунд по нас буде проходити дамаг, тому я думаю, вижити після 16-ї хвилини буде майже нереально, хіба що з якимось диким відхилом, який навряд чи ми зберемо. Позитивних моментів в нас будуть і золоті кімнати, і магазини, тому ми зможемо отримати досить багато айтемів в цьому челенджі. Ну а так, будемо пробувати не вмерти на цій максимально великій швидкості, да? Бачимо, що мухи прям хочуть мене наздогнати, але ми, в принципі, теж швидкі, тому зараз на реакції якось будемо це все відігрувати. Вже маємо золоту нашу першу. Акваріус, довго думати не треба, беремо і поїхали. Сюди теж одразу заходимо, напевно. Ще ми так всю хпшку зараз потратимо, да, але нічого. Удачку нам дали, це теж круто. Какахи треба ламати, але ми дуже поспішаємо, тому не знаю, можливо, і будемо пропускати какахи, по можливості будемо дивитися. Та я ще трохи говорю в ніс, і з горлом в нас не дуже все добре, тому я вибрав цей челендж, тому що за 16 хвилин маємо справитись правильно. Будемо на це дуже сподіватись. Поки кімнати, в принципі, не складні, але ця досить таки довга. Довгі кімнати нам на руку геть не грають, особливо коли в нас дамаги не так багато. Монетку забираємо. У нас так-то одне сердечко залишилось. Це не те, щоб круто. Взагалі не знаю, навіщо я сюди пішов. Заради магазину, напевно, без грошей. О, щоб надамажитись, я поняв. Зараз вмрем, почнемо заново. Ну да, щось з півсердечка геть не весело. Так-то. Ну, ключика забрали. О, тут хороший камінь є. Будемо жити. В магазі, ну прикольно, але нічого купити не можемо, тому їдемо до боса. Тут в нас Duke of Flies. Цього маємо нормально забрати швидко, я думаю. Маємо навіть не надамажитись, що теж дуже важливо, бо синє серце хотілося б зберегти. Хоча мухами він плюється, дай Боже, дуже швидко. Ще й оцих великих червоних жирнючих посилає. Головне самого боса вбити. У, за нього ще й сіре серце випало. Це дуже класно. Це нам максимально допоможе далі. Я думаю, ми все-таки підемо по диявольським, хоча нам дали жирний дамаг. Так, монетку залишили, нічого страшного. Дуже поспішаємо. Знову ж таки, головна мета за 16 хвилин доїхати, куди нам треба.
З всім іншим якось розберемось. Оце він плюнув у мене, звісно. Гематогенка. Добре, з'їли сердечка, похилились, їдем. Енві. Енві капець довгий. Нам не треба довгі кімнати, Енві. Тебе ще й надамажитись дуже легко на такій швидкості, да? Коли він повільний, він не такий страшний. А зараз прям ух. Ну да, я дамажусь. Бо прям в мене очі так не роз'їжджаються, щоб за цим всім слідкувати. Енві, я не знав, що ти можеш такий злий бути. Капець, я на ньому всі сірі серця злив. Зате він дав шубдавуб. Шубдавуб — це круто. Це нам допоможе прям чистити щось. Цього сундука забираємо. Ой, трінька ще й крута у нас. Ну окей. Тут Серафим лежить, теж дуже круто. Ну, ми нормально так зарядились. Хороший камінь теж забирай. Тут просто бомба була. Ладно, теж піде. Краще, ніж нічого. Дивіться, як шубдавубом зачистили тут все. Просто прекрасно. Живу за принципом 2П, так? Просто прекрасно. Тут кімнатка якась ще прикольна, з трьома сірими сундучками. Теж дуже круто. Все забираємо. Пауків шубдавубом, пока. Тут ще кімнатка, кілька злих мух. Серафим дуже допомагає їх чистити. Прям капець як круто. Що по часу у нас? Ага, 11 хвилин залишилось. Небагато. Треба спішити. Штука, яка приварює тріньки, класно, але ми беремо просто сіре сердечко і поїхали. Так, тут чорне, яке ми не можемо, на жаль, забрати ніяк, бо польоту в нас немає, шубдавуб на боса залишаємо. Сундук такий, ну давай заберемо. Йдемо на боса. Регмен, зразу його шубдавубчиком і добиваємо. Офігенно. У, ще й айтем класний дали. І гарантовані угоди, і ріг цей крутий. Треба все забирати. Головне не надамажитись, да? Забрав. Ну, але на такій швидкості, коли поспішаєш, це не так легко, як здається, насправді. Але от тепер нам треба просто летіти кудись, тому що часу небагато. А ми вже плюс-мінус щось зібрали. З тим, що в принципі можна пройти. Треба тільки хпшки десь знаходити, і буде все в нас круто. В челендж я не знаю, чи є сенс заходити, напевно, ні. Просто втрата нашого дорогоцінного часу. Блін, міні-бос. Жесть, який він швидкий. Просто жесть. Давай, шубдавубом його. Кини троль бомби. Будь ласка, бос, вмирай. Ага. Містер Мега. А, містер Мега — це круто, бо я подумав, що це активка, а це просто 5 бомб і модифікатор на бомби. Це дуже круто. Тут зразу бомбу ставимо. Блін, погано поставилась, напевно, да? Ні, тут нема просто секретки. Окей, я поняв. Просто біжимо далі. Тут Серафимчик дуже допомагає з цими мухами. Прям максимально. Пауків розібрали, золота гільйотина. Ну, блін, це класно. Ну, давай попробуємо. Насправді це такий дуже двохсторонній айтем. Він то статів капець як дає. Але він збільшує шанси десь надамажитись і взагалі втрачати себе в толпі. Що разом з цим челенджем на швидкість досить неприємна комба. Але я думаю, ми зможемо з цим якось працювати, тому що статів, знову ж таки, капець, як воно багато дає, і нам це однозначно пригодиться. Карту давай заберемо. О, ще два сірих серця. Це офігенно, все, біжимо шукати боса. Ну, гільйотина дико, звичайно, напрягає, да? Нічого, заходимо. Блін, це я круто, по босу він не попав. Нічого, ми його і так забираємо. Золоте сердечко ще випало. Ми його, до речі, теж відносно нещодавно відкрили. Тут що? Ну давай заберемо. В принципі, сердець багато, да? Золоте хапаємо і поїхали. Що по часу? 8 хвилин. У нас взагалі капець як мало часу, насправді. Це не дуже класно. Це нам треба ще більше спішити. Це ми якось не вкладаємося. Пилюлька якась, амнезія. Ні, амнезія це погано. Амнезія нас заплутає нафіг. Давай в секретку. Тут багато грошей. Гроші це класно, але беремо не всі, беремо тільки самі дорогі гроші. У нас нема часу оце гроші підбирати. В золоту йдемо обов'язково. Щось хапаємо, що нам тут дають, і їдемо далі. Так, це не цікава кімната. Проходимо, нафіг ці гроші. А в магаз взагалі ми зайти не можемо. Ладно, значить проходимо просто далі. Якщо в нас нема ключа, ми вертатись сюди не будемо. Ми тут вже боса знайшли, гра. Мене взагалі не цікавить. Магаз там, не магаз. Я отут щас чаба завалю, і ми собі поїдемо на наступний поверх. Знов нам угода відкрилась. А, ну да, у нас же ж є ця штука, я вже й забув. Так, тут насправді оце точно треба брати. На рахунок гімпі я не знаю. Блін, брати гімпі нам чи ні? Ну так то гімпі крутий, да? Ладно, давай карту натиснем і поїхали разом з гімпі. Да-да, червоних сердець в нас більше немає, але в нас капець який хороший дамаг. Тому я думаю, можна якось з цим працювати. Флет Пенні. Флет Пенні більше пригодиться, ключів нема. Можливо, цією штучкою виб'ємо собі ключик другий з якихось монеток. Карта смерті, підберись, будь ласка. Золотий ключ випав, але що ж ми його ніяк не заберемо. А отут от ключик нам випав, це офігенно. Два ключика навіть. Челендж навіть не чекаю, нема у нас на це часу. Зла кімната, давай просто картою їх всіх. Просто картою. В кусачку теж вже не йдемо. В магазин зайдемо. В магазині нічого класного. Виходимо з магазину, біжимо швидко шукати боса, бо ми десь не туди зайшли. У нас 6 хвилин залишилось. Це геть небагато. Давай бомбу їм туди. Два сірих серця. З кого? Там хороший камінь був, походу. Офігенно, лялька працює, дамажить всіх. Блін, знову не до боса прийшов. Це погано. Нам треба карта якась, щоб в магазині випала. Ми могли до боса ходити. Прям дуже чітко і зразу. До речі, золота кімната. О, клас, ще дамаг і хпшки. Все, що нам треба. Але ще нам дуже треба на боса попасти. Чим швидше ми це зробимо, тим краще. А його тут знов нема.
Та капець, давай просто дамажся у всіх і їдем. Немає в нас часу оце от розбиратись тут. Де, хто, чий. Так а тут Double Trouble? Чи це Excel? А ні, це Double Trouble. Це погано. Це нас знову ж таки затримує. Так, в угоді геть нічого, поїхали далі. Капець тяжко, давай велика кімната. Ні, велика кімната говно. Став бомбу, виходь. Нам не сюди явно. Нам до боса. Нам до боса, причому чим коротше, тим краще. Я відчуваю, що він вже десь прямо тут. Ну прям точно десь тут він. Давай, гра. Ні, що це за кімнати? Швидше, нам не можна в таких довгих кімнатах сидіти. Так, магаз нашли. Магаз, давай бомбу. Не бомбу, карту. Неважливо, що-небудь давай. Синє серце і поїхали. Знайшли боса. Офігенно. Маємо 4 хвилини. 4 хвилини це мало. О, це вже мамка. Мамка це класно. Намагаюся її десь бомбами надамажити. Поки не сильно виходить. Давай, мамка, нема мені коли з тобою битись так довго. Клас, вбили. Забирай серця, boss rush відкрився. Але в boss rush нам не можна. Крампус тут ще є. Офігенно, бомбою його прийняли просто. Все, бери серця і поїхали. Поїхали, поїхали. Так, ще 2 поверхи за 3 хвилини. Ну, вроді непогано йдемо, да? Давай, черепок, відкривайся, будь ласка. Витрачає мій час просто. Ну та, черепки це взагалі треш якийсь. Вони просто не хочуть відкриватись. Черепок, алло. Ладно, я виходжу звідси, чи що? Ну він не хоче, нарешті. Це капець, як він довго відкривався. Мені прям 2 хвилини залишилось. Я не можу з вами тут так довго грати. А, спішити. Жити, спішити треба, дивись, не проспи, да? Біжим, біжим, біжим. О, за цього чувака щось дадуть. Ще якась карта. Карта дурня. Ні, дякую. Це теж ні, дякую. Дайте боса. Дайте боса швидше. Байчусь на сундуки, не можна байтитись на них. Нашов боса, клас. Вбивай пауків, заходь на боса. Локі. Давай, tower, tower, tower. Дамаж. Швиденько в угоду. Шприц, давай, півсерця, давай. Лапка гапі, нафіг ляльку берем. Conjoin зібрали. Офігенно. Але у нас щось там хвилина осталась, може вже менше. Хвилина. Ну встигаємо вроді, да? Встигаємо, встигаємо. Челендж швидкість, біжим. У нас навіть багато сердець є, але бос не тут. Повертай назад. Секретку ще відкрию, провіряй, диви. Ні, не відкрию. Ладно, поїхали далі. Нафіг секретки, секретки для слабаків. Вбивай черв'яка швидше. Гімпі працює. Гімпі імба. Давай, черв'як вмер, поїхали. Ще один черв'як. На тобі. 28 секунд гра. Швидше. Нам треба бос. Де ваш бос? Що за карта? Джокер. Джокер нам не треба. Швидше, будь ласка. 17 секунд. Найшов боса. Найшов боса. 17 секунд. Давай. Я вже починаю дамажитись, напевно, чи що, не знаю, що робиться. 6 секунд. Швидше.
Швидше, 6 секунд, нікуди. Дамаж її бомбами, чим хоч. 0 секунд, я вже дамажусь, я вже дамажусь, ми ледь встигли. Угода, заходимо просто подивитись, прикольно, забирай. Забирай, ми пройшли. Рівно 16 хвилин. І відкрили офігенну карту. Ух, це було напряжно. Це було напряжно, я можу нарешті видихнути. Крутий челендж, мені сподобався. <laughs> Серце за 16 хвилин. Що з першого разу? Я навіть не реролив, ви бачили. Даже 10 секунд проговорив на початку. Ну, якщо тобі сподобався цей челендж, обов'язково став лайк, підписуйся на відео і чекай ще більше челенджів і контенту від мене. Ну все, давай, пока-пока.